Ну що ж, шановне товариство, знову компанія A_Dream і знову ми повертаємося до зйомок фільмів. Те, що ми робимо, як ми заробляємо, як ми доставляємо, як ми купуємо все для наших клієнтів. І сьогодні чергова, чергова партія автомобілів зі Штатів, куплених, доставлених, розмитнених і вже в нас на майданчику. Пропоную дивитися, пропоную спостерігати, пропоную ознайомитися, дивитися, і я думаю, що це буде цікаво. Доброго дня, ми з України. Ми подивилися підзйомки автомобілів і знову ж таки я хочу вам розказати, як це все відбувається. Ви ж пам'ятаєте, якщо ви наш клієнт, ви пам'ятаєте, як це відбувалося. Ви залишаєте заявку, один з шістнадцяти наших менеджерів телефонує до вас та пропонує вам співпрацю. Але не пропонує вам скидати задаток, пропонує вам ознайомитись з нами, як ми працюємо, як це все відбувається, наскільки клієнт може зекономити на кожному автомобілі, скільки, скільки, саме скільки ви витратите на ремонт, скільки ви витратите на логістику та, звісно, що, чи ви будете задоволені. Тобто ви отримуєте весь спектр консультацій перед тим, як почати з нами. І навіть вам менеджер скидають посилання, де ми показуємо такі відео, як саме зараз, чи нам варто довіритись, скільки років ми на ринку, чому у нас власна логістика та чому ми працюємо тільки через Німеччину. В принципі, все. Зараз, як я і казав, повертаємось до автомобілів, але це ж цінна інформація, тому, я думаю, вам вона корисна. А ви знаєте, що це таке? Перед тим, як розказати, яких автомобілів найбільше на автовозі, хочу вам показати, що цих автовозів багато на, а, в нас, да, в покупці, тільки тому, що в нас власна розборка, ми закупляємося оптово запчастинами, при цьому ми ремонтуємо дані автомобілі дуже-дуже швиденько, тому що в нас Іван, який займається в нас технічкою, все повністю складаємо. І як тільки склали автомобіль, відправляємо, звісно, що можливо на рихтовку або ж на малярку. Тому процес ремонту Tesla Model Y та Tesla Model три або S та X взагалі в нас безкомпромісний. Тому чотири автомобілі на автовозі, йдемо, коротенько розкажу. Допоки ми отримуємо інформацію, я хочу показати вам одну цікаву річ. Я ще не бачив, щоб на Tesla Model Y гнулася рульова колонка. Це, блін, подивись, як вона получила пофронтально. Ну і давайте, давайте без цих дивних коментарів. Цей автомобіль, швидше всього, що піде на розбірку. Ми займаємося запчастинами, тому розборка також нам потрібна.
Такий діловий,
Файний. А ти знаєш чому?
наглажений, бо повертається Ютуб канал, да?
От, от, от. І так, давайте почнемо з самого пошкодженого автомобіля, який швидше всього, що піде на розборку. Це в нас Tesla Model Y. Якщо подивитися, де вона є в нас.
А, придбали, придбали її за п'ять сімсот. В нас двадцять третій рік, в нас пише три тисячі миль, ключів в нас немає, переднє фронтальне пошкодження. Таке враження, що вона заїхала десь в стінку. Наступний автомобіль Tesla Model Y червона. двадцять третій рік, сім тисяч миль, купили за десять шістсот. Народ, десять шістсот. Добавте тисяч п'ять, вона тут стала тисяча шістнадцять, так як ви бачите. За двадцять третій рік за сім тисяч миль. Я не можу, я не можу навіть ствердно якось говорити, тому що всього рік назад дані автомобілі ми купляли за тридцять тисяч під ключ, а то й тридцять п'ять в залежності від адекватності без, безпосередньо самого автомобіля. Немає передньої лівої фари, немає лівого крила, пошкодження заднього лівого, а, лівої чвертки. Я не думаю, що це критично, але все ж таки кожен вибирає сам, який автомобіль ви бажаєте для себе. Далі. Tesla Model Y, яка знаходиться наверху. Це в нас двадцятий рік, це шістдесят сім тисяч миль пробігу, придбали її за дванадцять тисяч. Помічаєте різницю? Там ми купили двадцять третій за десять шістсот, а тут ми купили двадцятий за дванадцять тисяч. А знаєте чому? Це все тому, що даний автомобіль практично без пошкоджень, тільки мінімальна косметика, тільки те, що клієнт бажає. І тому, коли ви визначаєте з менеджером бюджет, ви задаєте повністю всі характеристики для того, щоб менеджер розумів, що це повинно бути, як це повинно виглядати та скільки воно повинно коштувати. Ви самі контролюєте весь процес. Гайда далі.
Ти знімаєш, ти допомагаєш.
сімнадцять тисяч за таку тачку. Це просто, я не знаю, це за, за, задарма, задарма, поляки кажуть, задарма, курва! Оскільки у нас багато Tesla Model Y, тому я коротенько вам розказую та показую, а не розказую прям те, що ви б хотіли почути. І так, останній крайній автомобіль у нас на автовозі – це Tesla Model Y. І вона бита в бік, так в мене в блокноті цьому пише. тридцять вісім тисяч миль, чотирнадцять шістсот, пошкодження дві ліві дверки, стійка. Проблемні пошкодження, об'ясню вам чому, тому що на стійці знаходиться він номер автомобіля. І не всі сервісні центри МРЕО дозволяють поставити без цієї наклеєчки. Тому перед тим, як ремонтувати такого роду автомобілі, потрібно визвати експерта для того, щоб він відфотографував пошкодження, відфотографував емблемку, і потім при постанові на облік у вас не було жодних проблем. За це, друзі, пам'ятайте. Ну, такий собі лайфхак, безкоштовний. А безкоштовні лайфхаки не дуже, я так думаю, да? На YouTube треба зробити там, де Зеленський бровами, коли з Трампом говорить, поняв?
Is you bring people, you
Та ж того я в костюмі, блядь, типу.
Nissan дві тисячі чотириста, два і п'ять, вісімнадцятий рік. Так. Про Tesla Y. Про Tesla Y ви побачили відоси, ви побачили характеристики, і ми про електричок закінчуємо. Хоча в нас є ще одна, але настільки цікава, що для неї потрібно приділити на максимальну увагу. Позаду мене стоїть амбасадор, напевно, або один із найпопулярніших кросоверів, які ми привозили в двадцять першому році. Я не знаю, що сталося з цінністю Nissan Rogue а, від сімнадцятого року, ну да, X-Trail, але двадцять четвертий двадцять п'ятий рік їх купили взагалі дуже маленьку кількість. І так, тому, в залежності від того, на який попит на дані автомобілі чи на будь-який із, із автомобілів, ми розуміємо, що виграшна ставка на аукціоні впливає безпосередньо саме на кінечну вартість. дві тисячі чотириста, вісімнадцятий рік, сто тисяч пробіг, пошкодження задня, ліва, нижня чверть або внизу. Як вам такий варіант? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а я прошу Миколу, щоб він вам підзняв та показав, що це за автомобіль. Ти знаєш, чому я сьогодні одів піджак? Ти знаєш чого? Тому що ми за Україну і ми за а, не політологію. Да? Кожна людина вибирає свій одяг сам згідно того, що він вважає за потрібне. Але все ж таки, позаду мене Audi Q п'ять, друже, дев'ятнадцять двісті, це є гібрид, це є двадцять перший рік і це автомобіль з косметичними пошкодженнями. Якими саме? Ходи, покажу. Пам'ятаєте, я вам казав про ігреки, що кожен вибирає сам характеристики, пошкодження та бюджет на свій власний автомобіль. Так само і цей клієнт. Пошкодження. Пошкоджень як таких в нас немає. Як таких в нас немає, оце пошкодження а, канта капота, щоб ви розуміли. Да, буде невелика рихтовочка, буде підкрас. Все. Передня частина в нас практично, практично ціла. Потрібно подивитися до телевізора, потрібно подивитися, що є в нас в салоні, потрібно подивитися, чи є фара, бампер і тому подібне. І якщо більшість запчастин вже є в нас в автомобілі, це зможе нам зекономити чималу кількість коштів, коштів безпосередньо на ремонт автомобіля. Тому потрібно розуміти, потрібно вибирати і потрібно думати. А скажіть, будь ласка, яка ціна даних автомобілів в Україні? Як на мене, тридцять п'ять, а то й тридцять сім, тридцять вісім, сорок плюс. В залежності від адекватності, тому гайда дивитись далі. До речі, Артем – це один із дванадцяти наших менеджерів, який працює з клієнтами. І саме цей автомобіль, саме Артем в нас купував для клієнта. І давайте запитаємо свою думку. Важко?
Не ва...
Стрьомно чи не важко?
Е, По-перше, мені допомагав наш керівник Олександр. Ми разом грали цей автомобіль, грали в нас в офісі з клієнтом. Виграли в бюджет тридцять три тисячі без ремонту. Клієнт попросив ремонт робити самим. Нам всі запчастини поставили всередину. Комплектація у нас престиж, в S-лайні. Автомобіль реально в салоні пахне дуже новим. І що найменше, це плагін-гібрид, що дуже-дуже рідко для Америки і для України в цілому. Олександр, як вам такий?
А де він заряджається?
Тут?
А, і справа є лючок, і зліва є?
Да.
двадцять дві милі, а, гібрид, двадцять сім миль на що є заряду на електробатареї. Цікаво, досить цікаво. А ви знали, що зараз Mazda двадцять четвертого року, не на максимальній комплектації, але адекватно, таку як позаду мене, можна помістити в бюджеті там двадцять тисяч доларів? Не знала? Я вам розказую. І так, Mazda C X п'ять. Для дівчат, для хлопців дуже гарний автомобіль. Ну, в більшості випадків купляють нас дівчатка, да, або чоловіки жінкам, але все ж таки, двадцять четвертий рік. У нас на приборній панелі дев'ять тисяч сто сімдесят миль. Тобто це орієнтир там п'ятнадцять тисяч кілометрів. п'ятнадцять тисяч кілометрів, чотирнадцятий рік буде в нас в наявності продаватися на площадці. Як на мене, дуже гарний автомобіль, але ви ж пам'ятаєте, ми все коротенько, коли ми розвантажимо автомобіль, ми зможемо вам розказати чуть-чуть, чуть-чуть більше. Все? Все. Тому, завершуючи даний відеоролик, він получився у нас лайтовий, коротенький. Хочу підкреслити те, що кожен із вас обирає саме те, що вам до вподоби. І ніхто не вправі вам розказувати, чи це добре, чи це погано. Audi Q п'ять, да, тридцять одну тисячу доларів бюджет, прорахунки ви бачили. Цікавий автомобіль. Напевно, не дуже, але з якої сторони подивитися? Tesla Model Y, да, яку купили без пошкоджень. Цікаво, адже вона в ринок. А, ну, можливо, не дуже, але клієнт самостійно вибирає, що йому в пріоритеті. Чи це биток зі Штатів, чи це цілий автомобіль з економією від ринку мінімальною. Тому так і ти обирай для себе, залишай заявку, спілкуйся з нашим менеджером і сам вирішуй, що тобі до вподоби. У нас, в принципі, все. Олександр, компанія A_Dream. Всім мирного неба, обнімаю, цілую. До зустрічі!